І так, всім привіт. Я зараз, як бачите, біля ставка. І через те, що 2 дня був трохи сильніший мороз, хоч і днем був то трохи тепліше, і вирішив провірити кригу, чи яка вона. Хоч мені і здається, що на ню ще виходить краще не надо по її вигляду. Ось цього разу я ось автомашкою попробую, так як минулого разу в попередньому відео, якщо хтось бачив, то тут ще гіляки якраз тут з краю були. І тому краще я на цей раз гілякою. І попереднє відео також буде в описі під цим відео, тому хто не бачив, то переходьте, дивіться після того, як подивитесь повністю це відео. Так, і так провіряємо. Так. Мені здається, що цією буде занадто, точніше, такою тонкою сильно не провіриш. Тому зараз ось спускаюсь з цього боку, а то тут ось є як провірити. Ого. Тріскає щось, не знаю, чи вам буде чути. Но він то щось трохи сильно потріскав. Тоді як я попробував там. Зараз ще постараюсь знайти ще чи щось, чи можна буде провірити. І тоді назад включу камеру. Ось знайшов трохи грубшу і довшу. Тому і це, як бачите, одразу льод тріскається. Значить, сьогодні також не похожу по кризі. Так як самі бачите, як вона просто тут автомається. І навіть якщо тут з краю ще нормально, то зараз вийду, ну, більш-менш, то зараз пройдуся тут трохи назад на мост. Тут є якраз місце, на якому дуже близько до води на мосту. І провірив з цього боку, якраз тут на мосту. Так як з краю там це одне, а от тут далі зовсім друге. Ось оце місце. Тут найменша відстань до води. І ось я зараз тут попробую. І як бачите, тут так само. Ось його.
Тому сьогодні я на кригу виходить не буду. Так як провалтитись точно не хочу. Та й до того ж провалтитись одне, я то полтати вмію, но на закалений просто до такої холодної води, та ще й тоді як на дворі мінус градусів, а не плюс. Тому автомаку зараз оставляю там, де брав. Всім дякую за перегляд, всім пока.